Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми будемо говорити про види інформаційно-комунікаційного менеджменту. Ну, оскільки формується глобальне інформаційне суспільство, формуються, формуються регіональні, національні моделі інформаційного суспільства, постає питання серйозного дослідження інформаційно-комунікаційної сфери на всіх отих от рівнях ієрархії і, безумовно, дослідження особливостей здійснення інформаційно-комунікаційного менеджменту в цих умовах, от, що стає надзвичайно важливим на основі використання сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, розвиток інтернету, мультимедіа і так далі. Все це кардинально змінило наше життя на початку двадцять першого століття, і зараз динаміка така, ну просто ми шаленіємо від того, як швидко розвиваються комп'ютерні програми, мережі, телефони. Телефони — це вже, ви бачите, що як міні-комп'ютер, він такі функції шалені має, про які великі обчислювальні машини кінця <laughs> двадцятого століття не могли і мріяти. От, по швидкості і так далі. От зараз, бачите, я на телефон записую цю е, міні-лекцію, потім викладу в соціальні мережі і так далі. Ну, хто про це міг е, е, мріяти ще двадцять років тому? Та ніхто, власне кажучи. Ну, могли мріяти, але ну, не до такої міри. Тобто динаміка дійсно вражає. Ну і в рамках цієї динаміки, знов-таки, я хочу нагадати, що таке інформаційно-комунікаційний менеджмент. Це система управління інформаційно-комунікаційною сферою суспільства на основі використання форм, методів і технологій правового, економічного, соціального, гуманітарного, політичного, звичайно, що адміністративного та інших видів менеджменту. І от коли ми знов-таки пригадали, що таке інформаційно-комунікаційний менеджмент, виходячи з його змістовного наповнення цього поняття, ми можемо виокремити наступні види інформаційно-комунікаційного менеджменту. Ну, будемо йти знизу від людини, так? Тому що західна політична думка, ідеологія, зокрема того ж лібералізму, говорить про те, що людина в центрі, так? Людина – це певний такий от мікровсесвіт. І тому менеджмент міжособистісних комунікацій інформаційних. Це важлива штука, як вибудувати свої відносини з друзями, з рідними і так далі. Тобто це теж інформаційно-комунікаційний менеджмент. Треба обрати таку модель формування. Яка наука цим займається на допомозі до інформаційно-комунікаційного менеджменту? Психологія. Психологія, соціальна психологія. Ось вона тут, тобто міжособистісні комунікації, якими теж треба управляти з інформаційно-комунікаційною точкою зору. Наступний інформаційно-комунікаційний менеджмент – менеджмент групових комунікацій. Це теж дуже важливо. Ми живемо в певній групі, належимо до певного трудового колективу, ходимо до тої чи іншої церкви або вважаємо себе прибічником тієї чи іншої церкви. Там свої правила гри і своя інформаційна комунікаційна модель пов'язана. Ну, скажімо, якщо ми говоримо про християнство, то є базова книжка Біблія. От. Хоча вона, як в українських законах, там один розділ суперечить іншому, бо чотири Євангелія, чотири різних підходи з'єднали в одну книжку, ну, якийсь редактор загальний був, але все одно дуже багато всяких таких от моментів. Ну, ідеальних же нема книжок. І Біблія не, не ідеальна, і Коран не ідеальний, і буддийські тексти не, не ідеальні, тексти Лао Цзи, значить, тобто це даосизм китайський. Аналогічно, шановні друзі, попри все, оці базові книги дозволяють організовувати групову комунікацію з точки зору інформаційно-комунікаційного менеджменту. Наступний інформаційно-комунікаційний менеджмент – це менеджмент масових комунікацій. Ну, тут ми розуміємо, є мас-медіа, телебачення, радіо, ну, зараз це все мультимедіа за допомогою інтернету і космічного зв'язку. І менеджмент масових комунікацій – важлива штука. А от з точки зору публічного управління ми говоримо про інформаційно-комунікаційний менеджмент на рівні урядових комунікацій по вертикалі і по горизонталі. От, незнання законів не звільняє від їх <laughs> виконання, так же ж, шановні друзі? Ну і ясно, що для того, щоб управляти суспільством, здійснювати інформаційно-комунікаційний менеджмент в рамках урядової комунікації, треба все це діло розписати належним чином. Ну і оскільки ми живемо, живемо в ринковому суспільстві, то інформаційно-комунікаційний, рекламний і піар-менеджмент теж відіграє важливу роль, тому що він сприяє належному формуванню суспільної свідомості і громадської думки.